Доброго дня! Це Володимир.
А це хто? Що, Макс?
Не знаю, не знаю.
Розкажи що-нибудь підписчикам нашим.
Сьогодні п'ятниця, я йду в запой до понеділка.
Да? Бачите, який в мене дружище. А я буду працювати. Це феросплав, називається феросилічка 45. Знаєте, чим він відрізняється від феросилічки 0,25? Вам розказати? Зараз. Подожди. Зачекайте. Дивіться. 0,45 не магнітна, а 0,25 магнітна. Тут 45%, від 40 до 45% кремнію. А в тій від 20 до 25%. Якщо у вас є спектрометр. А де він? А ось валяється. Он валяється на спектрометр. Бачите, там десь в кущах, в єбінях. <laughs> Отакий, якщо у вас є спектрометр. Елватех другий, без легких елементів, то ви не побачите, що тут силіцій. Ви будете стріляти, буде показувати, що то залізо. Так що так. А спектрометром, котрий з легкими елементами, там покаже кремній. Давайте, я не знаю, нахрена вам ця інформація, ну в житті все приходиться. Займаємося металами, дзвоніть, пишіть, купляйте, висилайте всього-всього.